Що є викупленням? Це духовне життя, нове життя, коли ви народжені згори, є новим творінням, зцілені і процвітаєте. Ви йдете дорогою викуплення, коли ви викуплені від прокляття закону, приймаєте благословення Господнє і наслідуєте обітниці Божі. Ісус викупив вас від прокляття закону, щоб ви могли жити зціленими, процвітаючими і вільними. Кожне слово у Біблії, кожна обітниця – це завіт для вас. Навчайте себе говорити Його істини і залишайтесь на боці благословення. Живіть у благословенні, де ви покликані бути дитиною Божою. Візьміть благословення Господнє і живіть в силі і радості. Ви маєте завіт з Богом, який дає вам ту саму владу, що і Ісусові. Прийміть вірою обітниці Божі. Бачте себе і тих, хто оточує вас, процвітаючими, живучими правильно, і зціляйте, збудовуйте. Очікуйте і бачте благословення, і ходіть дорогою викуплення.
Кожен віруючий має голос, і це голос перемоги.
My God has made a way for me.
Отче, ми дякуємо Тобі за Твоє Слово.
We give you praise and honor.
Ми віддаємо Тобі честь і хвалу.
We open our hearts, we open our minds and ears for revelation from heaven.
Ми відкриваємо наше серце, ми відкриваємо наш розум і вуха для відкриття з небес.
And we give you praise and honor for it in the name of Jesus.
І ми віддаємо Тобі за нього честь і хвалу в ім'я Ісуса.
Father, we thank you today.
Отче, дякуємо Тобі.
We thank you tonight
Ми дякуємо Тобі сьогодні за Твою присутність.
for your presence. Thank you.
Дякуємо Тобі.
Thank you, Father. I'm yours to command, and I praise you and worship you in it, in the name of the Lord Jesus Christ.
Дякую, Отче. Я в Твоєму розпорядженні, і я прославляю Тебе і поклоняюся Тобі. В ім'я Господа Ісуса Христа.
Amen.
Амінь.
Glory.
Слава Богу.
Now then,
Отже, ми вже певною мірою поговорили про обітниці,
we've talked about, to some extent now, the promise, the blood sworn oath of God, the last will and testament of God Almighty.
про Божу клятву на крові, про останню волю і заповіт всемогутнього Бога.
And at the death of his son,
І після смерті Його Сина
that testament,
цей заповіт було зачитано і оголошено. Алілуя! Але дяка Богу, Ісус не залишився мертвим.
but thank God he didn't stay dead.
Амінь.
Amen. He is raised from the dead.
Він воскрес з мертвих. І зараз все тіло Христа,
And now you and all of the body of Christ, you, me, all the rest of us, joint
ви, я та всі інші, ми є співспадкоємцями
heirs with Christ Jesus.
з Христом Ісусом.
Come on.
Ну ж бо, співспадкоємці
Joint heirs with Christ Jesus.
з Христом Ісусом, співспадкоємці у владі,
Joint heirs in authority, Joint
Співспадкоємці в багатстві,
in wealth, joint
співспадкоємці у викупленні від прокляття.
in being redeemed from the curse.
Слава Богу, алілуя!
God, hallelujah.
Ми отримуємо все, що отримав Ісус. Він отримав прославлене тіло, і на нас чекає наше прославлене тіло.
He got a glorified Amen.
Амінь. І нам стало досяжне те саме помазання, яке перебувало на його розумі, коли він служив тут, на землі.
Even right down to where we have anointing
І воно перебуває на його розумі і сьогодні.
when he was ministering here in the earth, and is still on his mind.
А ми маємо розум Христа.
We have
Ми маємо розум Христа.
of Christ.
І для тих з вас, хто дивиться нас онлайн і, можливо, не досліджував це, я скажу, що Христос – це не титул.
For those that are watching online maybe have not, Christ is not a title.
Христос
Christ is the Greek translation of the Hebrew word Messiah.
– це грецький переклад єврейського слова «Месія».
The Hebrew word Messiah is the anointed.
А єврейське слово «Месія» означає «помазаний».
Amen.
Амінь.
Now you remember Jesus Luke preached and said, the Spirit of the Lord is upon me, for he has anointed me to preach the gospel.
Пригадуєте, в 4 розділі Євангелія від Луки Ісус, проповідуючи, сказав: «Дух Господній на мені, бо Він помазав мене проповідувати Євангелію.
He has anointed me to preach the gospel to the poor.
Він помазав мене проповідувати Євангелію бідним». Ісус проповідував Євангелію протягом всього свого земного служіння.
Now, Jesus preached the gospel all the way through his earthly ministry.
Він ніколи не проповідував прокляття.
He never did preach the curse.
Він проповідував Євангелію.
He preached the gospel. Go with me now
Відкрите зараз разом зі мною
back to the book of Galatians.
послання до Галатів. Дякую тобі, Господи.
Thank you, Lord. In that third chapter, now we began last and then last week and this week, our golden text has been Galatians chapter 3, starting with the 13th verse.
У попередні тижні і цього тижня нашим головним місцем Писання є третій розділ послання до Галатів, починаючи з 13-го вірша. Тож звернімося сьогодні до 8-го вірша. Отже, ми говоримо про обітницю,
Let's back now in this session
про Божу клятву,
to the eighth.
принесену на крові.
Now we've been talking about
Ми говоримо про Божу клятву,
the blood sworn God.
принесену на крові.
Hallelujah.
Алілуя!
By himself
Він поклявся собою Аврааму на крові барана.
to Abraham in the blood of a ram.
І потім на крові Ісуса. Він поклявся у посланні до євреїв,
And then by the blood of Jesus,
де сказано: «Престол твій, Боже,
in the book of Hebrews, thy throne, O God, is forever.
навіки вічні». Тут він звертається до Ісуса.
Talking to Jesus.
Амінь.
Amen. Isn't that wonderful?
Це чудово, чи не так?
All right, now,
Гаразд.
Let's back up
Відкриймо зараз.
to verse, well, I said it, let's read verse 8.
Так, я сказав 8-й вірш, але почнемо з 7-го вірша.
Know ye therefore that they which are of faith, the same are the children of Abraham.
Отже, знайте, що ті, хто вірують, вони сини Авраама.
Say, that would be me.
Скажіть, це про мене. І Писання,
And the scripture. Remember this verse?
пам'ятайте цей вірш.
In the beginning was the Word, and the Word was with God, and the Word was God.
На початку було Слово, і Слово було в Бога. І Слово було Бог, і воно було спочатку в Бога.
The same in the beginning with God. Remember that?
Пам'ятайте це?
The scripture
І Писання, передбачивши,
foreseeing that God would justify the heathen through faith,
що Бог через віру виправдає язичників, наперед звістило Аврааму
preached before
або проповідувало йому Євангелію,
the gospel unto Abraham, saying, in thee shall all nations be blessed.
що в тобі благословляться всі народи. Це Євангелія.
That's the gospel. And it comes right on down here, so them that be of faith are blessed with faithful Abraham.
І це приводить нас ось сюди. Отже, віруючи благословляється з вірним Авраамом. І далі сказано, ми були викуплені від прокляття. Отже, це Євангелія Ісуса Христа.
So that's the gospel of Jesus Christ. Now let's go back over here to Luke chapter
А зараз повернімось до 4 розділу Євангелія від Луки.
4, and let's apply
І давайте застосуємо це.
verse 18. The Spirit of the Lord is upon me, because he hath anointed me to preach the gospel to the poor.
18 вірш. Дух Господній на мені, бо Він помазав мене проповідувати Євангелію бідним. Він помазав мене проповідувати Євангелію
He hath anointed me to preach the gospel to the poor.
бідним. Бідність є частиною прокляття.
Poverty is part of the curse. The curse is threefold: spiritual death, sickness, and poverty.
Прокляття має три складові: духовна смерть, хвороби і бідність.
Redemption is threefold: spiritual life, the new birth, healing, and prosperity.
Викуплення теж має три складові: духовне життя, нове народження, зцілення і процвітання. Процвітання у всіх сферах людського життя.
Prosperity in all realms of human life.
Щоб процвітати в дусі, в душі, в тілі, фінансово і соціально.
To prosper spirit, soul, body, financially and socially. Glory to God.
Слава Богу!
That's true.
Це справжнє процвітання, яке, звісно ж, містить в собі і фінансове процвітання.
Which, of course, includes financial.
Тому ви бачите це?
So, can you see?
Це Євангеліє.
That's the gospel.
Саме про це слово Бог поклявся Ісусу.
This very word. This very word was sworn to Jesus when he standing
Бог поклявся Ісусу, коли Він непорочний стояв в святому святих,
in the Holy of Holies, being judged
будучи судимий Богом.
Алілуя! Йому були сказані саме ці слова. Отже, Він помазав мене проповідувати Євангелію бідним. Він послав мене зціляти розбитих серцем, проповідувати полоненим визволення. Що Ісус проповідував? Викуплення від прокляття. Він проповідував їм: послухай, бідний, тобі більше не потрібно бути бідним. Я тут. Я тут. Тобі більше не потрібно залишатися бідним. Я твій ювілей. Алілуя! Якщо ти віритимеш тому, що я проповідую, ти отримаєш це. У Назареті вони цьому не повірили, і вони нічого не отримали. Але в інших місцях люди вірили цьому, і завдяки цьому помазанню ставалися чудові і дивовижні речі. Що це? Євангелія. Євангелія. Дана Богом клятва. Проповідувати полоненим визволення, сліпим прозріння. Сліпота – це прокляття закону. Ви можете звернутися до 28 розділу повторення закону і побачити, що там конкретно в прокляті згадується сліпота.
Specifically written.
Це прокляття закону.
It is a curse
Але Ісус проповідує прозріння, яким є благословення Господнє.
preaching recovery of blessing.
Ну ж бо, ну ж бо, хто сьогодні зі мною? Ну ж бо. Так. Амінь. Дякую тобі, Господи. Відпустити змучених на свободу, проповідувати рік Господній сприятливий.
Acceptable year
І там всі знали і розуміли, що Ісус говорив про великий ювілей.
understood
Він говорив про надприродне анулювання боргів.
supernatural
Надприродне анулювання боргів. Слава Богу! Євангелію! Все це. Все це. Все, про що він говорив. Бог поклявся Аврааму на крові того барана. Він поклявся собою, бо він не міг клястися ніким вищим.
because he could swear by no higher.
А Ісус, ви бачите це? Ісус стоїть там Фактично, ми можемо підтвердити це писанням. 10 розділ книги Дій. Він проповідував те саме послання з 61 розділу книги Ісаї, всюди, куди йшов. В 10 розділі книги Дій ми бачимо, що він проповідував це слово по всій Юдеї. Він з'явився Кеннету Хейгену у 1950 році в місті Роквул, штат Техас. І одна з речей, про які він з ним говорив, була тим фактом, він сказав йому. Люди вважали, брат Хейген сказав, я навіть так проповідував, що Ісус ходив, і куди він приходив, він просто зцілював, просто зцілював кожного, щоб довести те, що він є Богом. Якщо це правда, то в Назареті в нього зовсім нічого не вийшло. Його вигнали з того міста. Амінь. І саме тоді Ісус сказав брату Хейгену: я проповідував це послання всюди, куди я йшов, ще до того, як я переходив до чогось іншого. Бо їм потрібно було почути, як я кажу. Я помазаний служити вам. Я помазаний зняти з вас це прокляття. Їм потрібно було почути, як він це каже. Бо віра приходить від слухання. І коли Ісус проповідував це, Біблія не говорить, що Він зцілив всіх. В деяких місцях Ісус зціляв всіх. Але Він насправді зціляв всі хвороби і всі недуги. І люди зцілювалися великими натовпами. Але також були люди, які нічого не отримували. Так написано в Біблії. І також були випадки, коли Ісус зціляв всіх. Що це означає? Слава Богу, вони вірили тому, що Він проповідував. Приходила віра, і вони брали це. Амінь. Як жінка, яка страждала на кровотечу. Ісус сказав: донько, твоя віра зробила тебе цілісною. І сказано, що вона почула про Ісуса. Ми знаємо, що вона почула це слово, бо прийшла віра. Амінь. Ми знаємо це. Слава Богу. Ви слідкуєте за моєю думкою. Отже, це Євангеліє. Благословення Господнє. Подивіться ще раз на записане в посланні до Галатів. Я зараз до чогось йду. І ви радітимете, коли ми до цього прийдемо. І Писання, передбачивши, тобто Бог через своє Слово проповідує Аврааму.
Амінь. І Писання, проповідуючи Євангелію Аврааму, наперед звістило: в тобі благословляться всі народи.
Preached before the gospel unto Abraham, saying,
Отже, віруючі благословляються з вірним Авраамом.
so then they which be of are blessed.
11 вірш. А що законом ніхто не виправдовується перед Богом, то це зрозуміло.
That no man is
Бо праведний житиме вірою.
of God, it is evident, for
Праведний
shall
житиме вірою.
by faith.
Алілуя! І що міцніша ця внутрішня втіха,
The stronger
то ця Божа клятва, принесена на крові,
powerful
стає найважливішою у вашому житті.
this blood
Вона стає найважливішою у вашому мисленні,
primary
у вашому розумі.
thinking and in your mind.
І ви починаєте ходити в ній.
This
Це елемент.
element. Go to
Відкрийте 5 розділ послання до євреїв.
we talked about
Ми говорили про цю принесену на крові клятву на підставі 6 розділу.
oath.
Але зверніть увагу
In verse 12.
на 12 вірш.
For when the time you are be
Бо за віком ви вже повинні бути вчителями.
need that one teach you
Але вас знову треба вчити перших початків Слова Божого. І вам потрібне молоко, а не тверда їжа.
are become such and not strong meat.
Бо кожен, хто споживає молоко, будучи ще немовлям, недосвідчений у слові праведності.
Righteousness, for he
І в самому молоці немає нічого поганого, бо Писання говорить: полюбіть чисте молоко Слова Божого, щоб вам від нього зрости.
desire the sincere that you may grow thereby.
Оскільки немовля не народжується вже дорослим і таким, що може ходити, то і ніхто не народжується згори зрілим християнином.
They have to be
Такій людині потрібно живитися і зростати. Те саме і в духовній сфері.
belongeth to them
Але тверда їжа властива для дорослих, в яких почуття практикою або навиком, або тренуванням привчені розрізняти добро і зло.
of use or have their
І далі, переходячи до 6 розділу, говориться про те, що істинно благословляючи благословлю тебе і розмножуючи розмножу тебе.
into that sixth chapter, surely blessing
Бог, бажаючи дати ще більший доказ,
I'll multiply thee, God more abundantly.
ви бачите, це означає зростати в нього.
Hey,
Це означає зростати в нього. І ви приходите до того, коли всі дитячі речі вас більше не обмежують. Ви не жалієте самих себе, не плачете, не нарікаєте. Я не знаю, чому Бог з цим нічого не зробить, бо Він вже з цим щось зробив. Є клятва, принесена на крові, на якій є ваше ім'я. Тому давайте зростати в ньому. Зростайте в ньому. Амінь. Зростати. Виходити на цей рівень. Просто твердо стояти. Перебувати в Слові Божому, стаючи з кожним днем все сильнішим, сильнішим і сильнішим. І прославляти Бога. В крові Ісуса, в імені Ісуса і в Його присутності. Почніть практикувати Його присутність. Скажіть: Господи, я знаю, що Ти це зробив. Ісусе, допоможи мені. Господи, покажи мені це ще раз. І просто бачте себе біля Його ніг. Ісусе, покажи мені це ще раз. Покажи мені, як Ти стояв перед Богом без вади і пороку. І потім повертайтеся до послання до євреїв і знову читайте це. О, Ісусе, покажи мені це ще раз. Відкрий очі мого розуміння. Наповни моє серце світлом про Твоє воскресіння з мертвих. І стосовно цих чудових речей. Я зростаю. Я зростаю. Амінь. Ну ж бо. Алілуя! Дякую тобі, Ісусе. Слава Богу. Так. Алілуя! Дякую тобі, Господи Ісусе. Хвала тобі, Господи. Я б хотів... Чи хтось тут має розширений переклад Біблії? Я хочу прочитати це у Євангелії від Луки 4:18. Ця Біблія схожа на мою. Фактично, в такому ж стані і моя. Видно, що нею користувались. Дякую, Джордже. Я хочу прочитати це вам. Дух Господній на мені, бо Він помазав мене, помазаного, Месію, проповідувати добру новину, Євангелію бідним. Він послав мене звістити полоненим визволення, сліпим прозріння, звільнити тих, хто пригнічений, зранений, розчавлений, зламаний лихом.
Проголосити рік Господній і його сприятливий день,
Bruised, crushed, and broken down by calamity.
коли спасіння і благовоління Божі
Accepted and acceptable year of the Lord, the day when salvation and the
рясно приходять. Коли спасіння і благовоління Божі
profusely.
рясно приходять.
Whoa!
Алілуя!
Glory,
Слава, слава, слава!
that day it is
Цей день прийде. Це рясно приходить. Алілуя!
in us and
В нас і навколо нас, і завдяки нам. Алілуя!
we're preaching it.
Ми проповідуємо це, навчаємо про це, стоїмо на цьому і зростаємо в це.
Thank you, Lord.
Дякуємо тобі, Господи Ісусе. Дякуємо тобі, Отче.
Thank you.
Дякуємо тобі, Господи.
Just pray with pray.
Помоліться зі мною трохи в дусі.
Brahidgidu la kranstek eflatapropohomatino el regelesto glastavra metino neke i e padara locum bubri biki kiki takla jlasteke Chris barondo brikdiknak la coda la pachonanak. These things
Всі ці речі завжди були досяжні.
have been available.
Але ваш ворог, диявол,
But your enemy, the devil,
працював день та вночі,
has worked night and day to religiously cover these
щоб релігійно сховати ці речі і замінити їх уявленням,
and replace them with the idea
що це ніколи не могло бути моєю волею, щоб ви ходили вільні від гріха,
that my will could never be that you walk free from sin, sickness, demons,
щоб ви ходили вільні від хвороб, від демонів і страху, щоб ви були вільні і повністю звільнені від бідності.
that you be free and complete from poverty. But the ideas that men have gathered up with religious
Але ці уявлення, якими наповнені люди з релігійним мисленням та розумовими намаганнями відповісти на духовні проблеми, на фінансові проблеми.
and with mental attempts to answer spiritual problems,
Адже бідність – це не фінансова проблема.
such as money problems.
Бідність
Poverty is not a money problem.
– це проблема з прокляттям.
Poverty is a problem.
Але ви були викуплені від прокляття закону.
But you have been redeemed from the curse of the law.
Тому радійте і ходіть в цьому, говорить Господь.
So rejoice and walk in it, saith the Lord, for your day and your hour has come, and things will work now far more
Бо настав ваш день і ваш час. І все буде працювати зараз набагато більшим достатком, ніж коли-небудь раніше.
Це те, що я сказав іншими мовами. Хвала Господу! Дякую тобі, Господи! Дякую тобі, Господи! Дякую тобі, Господи Ісусе!
The word of the Lord came to my dad at the end of today's message, and this is one that Jesus wants us really to lay hold of.
Сьогодні в кінці проповіді до мого тата прийшло слово від Господа. Ісус справді хоче, щоб ми за нього ухопились. Бог повністю звільнив вас від прокляття, яке містить в собі гріх, хвороби, демонів, страх і бідність.
God has made you completely free from the curse, which includes sin and sickness, demons, fear, poverty.
Ісус викупив нас від всього, від всього прокляття закону.
Jesus redeemed you from all of the curse of the law.
І прийшов наш час жити в його достаткові. І саме про це, говорячи про шляхи викуплення, навчав мій тато.
And our time has come to live in his abundance. And this message is included in our product offer, The Path to Redemption.
Тому повертайтесь до цих передач знову і знову. Знову і знову прослуховуйте це пророче слово.
So when you get your free copy of this, watch for that.
Навіть випишіть його, і нехай ці слова стануть для вас словом з небес.
Listen to that prophetic word again and again.
На цій тритижневій серії передач брат Коупленд навчає про прокляття, благословення і обітниці.
Even write it down and let those words become the word of heaven to you.
І ви побачите, як Божі обітниці забезпечують вас всім, що вам коли-небудь може знадобитися.
The Path of Redemption series contains all 3 weeks of Brother Copeland's teaching on the curse, the blessing, and the promise.
І його благодать робить вас здатними робити те, що він покликав вас робити.
And you'll see how God's promise provides everything that you could ever need or want.
Благословення помаже вас, щоб здійснити це.
And his grace makes you able to do whatever he has called you to do.
І коли ви станете перед ним, знаєте, моя мама каже, вам би не хотілося, щоб він сказав, що ж?
The blessing will anoint you to accomplish it all. And when you go see him, my mom says, you don't want him to say, well.
Вам би хотілося, щоб в кінці вашого життя він сказав, чудова робота, добрий і вірний раб.
You want him to say, well done, good and faithful servant, at the end of your life.
І це те, що ви почуєте, коли ви приймаєте його слово і дозволяєте йому здійснювати його у вашому житті.
And that's what you're going to hear when you receive his word and allow him to work that out in your This is such an important series, and we want you to have it.
Це дуже важлива серія передач. І, як завжди, вона досяжна для вас абсолютно безкоштовно на нашому сайті KCM.org.ua.
So request your DVD, MP3, or digital download on kcm.org.
Також я хочу нагадати вам, що ви можете надіслати нам ваше молитовне прохання.
Also want to remind you that KCM has prayers on our prayer line.
Якщо вам потрібно, щоб хтось з вами згодився у молитві, зв'яжіться з нами.
If you need someone to pray in faith with you, call us today.
У нас є співробітники, які навчені у Слові Божому, і вони будуть молитися на підставі Слова Божого.
Our prayer ministers, they're trained in the Word of God, and they will pray the Word with you.
А я, Келі Коупленд, нагадую вам, що Бог любить вас, ми любимо вас, і Ісус є Господь.
This is Kelly Copeland reminding you that God loves you, we love you, and Jesus is
Сьогоднішня передача «Переможний голос віруючого» була в ефірі завдяки вірним партнерам місії Кеннета Коупленда. Дивіться всі наші передачі абсолютно безкоштовно на нашому сайті KCM.org.ua. Продовжуйте зростати в вашій вірі в Бога і вірте Йому про нові бачення, великі зміни і прояви Його сили в вашому житті.